Звідти ми запломбували, а він запитався з цієї сторони.
Через один лічильник зробив.
Через тепловий лічильник, через. Ні, ви правильно.
Также можна буде. Це гаряча подача. І от обратка гаряча. По ній рухається вода, гаряча. Опалення йде. Гаряча вода ходить.
А звідки у вас опалення?
Не знаю.
Тепло, труби теплі. Гаряче опалення йде. Гаряче. Труби гарячі. Опалення є. Подача і обратка. От туди гаряче. Обратка, подача пішла за стінку гаряча. Далі. Вода присутствує, договора немає. Тепла підлога, опалення є.
Це є наше тепло, яке, я перепрошую, ви, ну, не ви, можливо, там інші, ви просто крадете.
Крадуть тепло наше. Громада.
Де ваш керівник?
Є гаряче. Температурний режим в районі 50 градусів. Може навіть більше. Гаряча батарея.
Вона висить.
Тепла підлога.
А що, він не включається більше?
Вода працює. Знаєш, от їх обкрадають, от тобі громада. Їх обкрадають, а вони захищають. Вони ж з своїх квартир, з будинків, вони і платять тепло за ці магазини. Ви ж самі.
Я не знаю, може там щось платиться, але я тут нічого.
Да?
А перший внесок який?
Я директор комунального підприємства КМКП Семенюк Ігор Славович.
А можна якийсь розрахунок?
Де ваш керівник?
Добрий день.
Давайте набирайте його тоді. По питанню опалення. Ну, то питання не до вас. Ви кому платите? Чому у вас, ну, теплопостачання таке, знаєте, дуже комфортні умови?
Що ми маємо тут в холоді сидіти, я теж не розумію.
Ну,
От вам треба сепаратизм, от треба наїхати в АТО, от тут є.
Да ви що?
добрий день.
От тут є сепаратизм.
Ні, перестаньте, не сваріться, панове.
Та як так можна?
Ну, от тут буде АТО, тут буде і все, і це буде в інтернеті.
Диви, як вона горою за нього, вона пригає над зоти.
Як ви говорите? Як ви поясняєте, яке ви право маєте тут це робити? То я знімаю, правильно.
Знімайте. Да, поки
А як ви думали?
Та вона больна.
договір. Почекайте.
Все, ви предупредили, ви сказали, щоб вам показали, подготовили всі
Славич, вона больна, що ви з
Де договір?
документи. Я вам кажу, ви прийшли,
нею маєте справу?
КМКП. Де договір з КМКП?
ви предупредили, а я директор цього ринка.
Я директор КМКП. Я жодного договіру не підписував.
Я директор цього ринка.
Так.
Що ви ще хочете? Ви мене попередили, ви мені щось сказали, що буде перевірка.
Я не повинен вас попередити. Хвилину, можете ви?
Я можу.
На сьогоднішній день в КМКП нема жодного договору на тепло.
Він врізався собі і все.
Він врізався, він врізався.
Де тепло? А все це тепло, панове, я вам хочу сказати, розбивається на все місто.
Я знаю, я вірю.
І всі платять, за нього платять.
Конечно, конечно, за нього. Ну не вони ж не продавці ж, не продавці ж, ну не продавці ж виновні.
То скільки воно може продовжуватися? Не продавці винні. Ні, ні, абсолютно.
Він сам врізався, все поробив, і там, і там, і там.
Абсолютно.
І все, ніхто все.
На сьогоднішній день жителі міста платять за нього.
Женя дзвонить Павлишин, можеш.
Підожди, а вони вже зробили один лот.
Давай, на громко.
Алло.
Да.
Серега, це я, Женя, алло.
Да, я чую, Женя.
А що там за ерунда? Кажеш, ти ходиш, що-то фотографируєш.
А чого я ходжу? Ну, я як в комісії.
А що, позвать мене нельзя, никуда, нет?
Ну, я не знаю.
Всегда все за спиною.
Отам
Ні, ну.
Позвіть мене, я прийду, що ви это?
Отключено?
Я в Києві, що там пішли опять там.
Тут відключено, значить, вони тоді звідти.
Ні, ну комісію визначили, направили, я в комісії комунальній.
Вот он де в нас.
От.
Комісії, що ви хочете?
Тепло, Женя, кругом тепло.
Ну правильно, в мене є тепло, я написав заяву на договір і все зробив нормально по
Звідки вони взяли тепло?
А, ну тоді все, тоді проблем немає.
закону. Я тобі кажу, власник ринку Копошилка, я зробив проект, в мене є всі технічні умови, я все зробив по закону.
А договір є, бо он кажуть, що нема договіра. І Славич ходить, вся комісія.
А в договір зроблять уже 3 тижні договір. З тобою там в городі жить, Серега.
Та ти в Києві, а я тут бідую, а ти там.
Ну я ж приезжаю. Я просто хочу, если по правде, то по правде. Если по закону, то давайте по закону. Если по беспределу, то все беспределичать могут. Ну просто сколько эта херня может Може, вже і є договір, я не знаю.
Добре, ну.
Договора ще нема.
Почекайте, який договір, панове? Який договір? Договір. Ви у нас крали теплову енергію. І ви після того, Семенюк Ігор Славович, директор КМКП, да,
Хто у вас крав теплову енергію? З ким я говорю? Хто у вас крав комунальну енергію?
у нас складений акт попередній акт складений.
Який акт? А що ви
І після цього акту ви написали заяву для того, щоб з вами укласти договір.
Що дальше, ну?
Нічого далі. Ви вважаєте, що ви не порушили законодавство?
Яке законодавство? Я вообще не можу понять, я вам скажу, Ярославович, як мужик мужику. Ви ходите, що ви мене не звете на...
Не треба, як мужик мужику. Давайте дотримуватися чинного законодавства.
Давайте по закону, що ви мене не звете на перевірку?
Яка перевірка може бути, коли вам на сьогоднішній день, будемо так відвертими, тільки я вам скажу про перевірку, зразу тут весь ринок буде відключений.
Ну,
І цей ринок не має права тут функціонувати.
кличте мене на перевірку, в мене ринок Я все хочу по закону, у мене всі є документи.
Ну.
Ну, я от на сьогоднішній день ми ходимо з людьми, я перепрошую. Давайте не будемо цих емоційних станів, цих маніпуляцій. Справа в тому, що весь ринок теплий.
Теплий, да, я включив тепло.
Да.
І що?
Ну, а до кого ви приєдналися? Питання.
До станції десь там приєднався.
А, десь там. Ну, добре, панове, я перепрошую.
У мене є проект, він є у вас. Подивіться, я дав, де я приєднаний. Там в проекті написано, де я приєднаний.
Ну, знаєте, проекти, можна це все розказувати. Я перепрошую, давайте, це не є актуальне таке питання, знаєте. Певну кількість років у вас тут було тепло, правильно? А ну не розказуйте, ну, добре, давайте.
У мене там не було тепла.
От зафіксований є факт, давайте відповідно регламентуючих документів. Все, я перепрошую.
Ну то давайте, то звіть мене на ту, покажіть мені ті документи, що мене не
На ту що, на ту що?
Що, які документи у вас є, де я крав тепло? Покажіть мені.
От сьогодні ми фіксуємо другий факт викрадання тепла, теплової енергії.
Викрадання, тобто я у вас краду тепло зараз.
Да. Ну, а як же ж? Тому що з наших тепломереж іде тепло.
Де фіксовано.
Не фіксоване. Як, що далі? А хто за це має платити?
Як не фіксовано?
Я перепрошую, то жителі міста мають за вас платити, а ви такий герой?
У мене лічильник стоїть.
Ні, такого не буде. Все, до побачення.
Понятно, что вы это отключите, что скважины у меня все затоплены.
Так, я пломбіратор дам, нехай зразу до.
Сейчас, подожди, дай я гляну.
Ну там же пластик. Плату біжить за те тепло платити, тому що вона ж боїться, що йолки, а тут мільярди крутяться і.